Щось так швидко розбирають цю спецію. Не спеція, а ті приправу. Мені треба приправа Італія, а залишилась тільки Греції. Вчора теж приходила, нема, розібрали. Сподобалось людям. Мені теж дуже сподобалось. Щось мені Греції, вона якась як гіркувата. А та класненька. Ну немає. Це у нас яловичина 525 грам, ну, считай 150 гривень. Каша гречнева. Оце на зиму першим ділом треба, щоб кожного було в хаті. Тушонка, всякі такі консерви. В першу чергу, бо невідомо, що воно буде далі. Звичайно, що на все життя не накупишся, все не скупиш, але коли воно є, то воно є. То на дворі холодно, сніг, дощ, що завгодно взяв, приготував і не голодний. Як кажуть, не клятий, не м'ятий. Помідори які дорогі. Ну, ми таке ж не купуємо, у нас таке все є. Просто для себе дивлюсь, да і все.